Ну і далі історії двох дітей з Маріуполя – Кіри Обединської та Іллі Матвієнка, які стали символом стійкості і надії. Вони пережили блокаду рідного міста, були поранені під час обстрілів, ворог убив їхніх батьків. В обіймах Іллі померла його мама, тіло Кіриного батька лишилося під завалами. Осиротілих дітей викрали окупанти, їх дивом вдалося повернути в Україну, і нині вони живуть в Ужгороді. Кіра з дідусем, Ілля з бабусею. Благодійники подарували їм квартири. Діти навчаються в місцевих школах і розповідають світу про пережите. Ілля та Кіра стали голосами тисяч українських дітей, яких досі не повернули з російського полону. Володимир Зеленський нагородив їх державною нагородою «Майбутнє України» за мужність, відвагу та патріотизм.
Это было 17 марта. Мы почались дуже сильні обстріли району. Папа вышел на балкон, стреляли именно в окна, ему в голову попало.
15-річна Кіра Обединська до дрібниць пам'ятає пережите і день, коли ворог убив її батька Євгена, чемпіона України з водного поло. Це сталося на її очах. З дівчиною тата і її дітьми Кіра намагалася вижити у зруйнованому Маріуполі. Тижнями ховалася в підвалах без їжі, світла та води. А коли разом із дорослими пішки вибиралася з обстріляного міста, підірвалася на ворожій розтяжці.
Мы слышим взрыв, все. Взрослый к нам подбегает, потому что, ну, мы все подумали, что это, наверное, прилет. В шоковом состоянии мы ни боль, мы ничего вообще не почувствовали.
Там їх знайшли окупанти і вивезли спочатку до Мангуша, а потім до лікарні у Донецьку. Кіра майже місяць чекала дідуся, єдиного родича, який залишився в Україні. Її мама померла давно, і дівчинку хотіли відправити в інтернат.
Мне уже стали потихоньку намекать, что вот, если тебя не заберут, то готовься к тому, что, ну, тебя, возможно, вывезут там в детдом где-то.
Дідусь встиг приїхати за день до її виписки. Кіра стала першою дитиною, яку вдалося звільнити з російського полону. Зробити це було непросто, згадує чоловік.
Начали прилагать все возможные и невозможные силы. Ну и слава богу, мы как бы ее вернули. Тогда, знаете, не было механизмов еще отлаженных, как возвращать. Сейчас уже наработки есть.
Кіра пройшла реабілітацію у столичному Охматдиті, потім жила з дідусем у Чернівцях, а торік переїхала до Ужгорода. Прихисток знайшов тут і Ілля Матвієнко, перший український хлопчик, якого повернули з російського полону. Він теж із Маріуполя, йому щойно виповнилося 13, вчиться у місцевій школі.
Шостий закінчив. Ліцей імені Гринджі Донського. По укрмові дуже хороші оцінки.
Ілля теж пережив блокаду Маріуполя. У березні 22-го ворог обстріляв місто і важко поранив хлопчика та маму. Через кілька годин жінка померла в його обіймах. Сироту окупанти вивезли на територію так званої ДНР. Донецькі лікарі хотіли ампутувати Іллі пошматовану ногу, але бабуся встигла забрати онука.
Він був ніякий, він Ще тоді боявся всього. Стуку, грому, шороху. Не було в нього пам'яті, видно, після контузії.
Ілля досі оговтується від пережитого, любить малювати, збирати конструктори, а ще м'які іграшки і тварин.
Один хлопчик ось цей маленький такий смішний дуже, Барсік. А інша ось та велика цариця, це Кеті.
Обом родинам благодійники подарували в Ужгороді квартири.
Все, повністю оборудование, посуд, вся техніка. В общем, я коли отримала, я вообще була в шоці.
Кіра перейшла в 10 клас, захоплюється танцями. Обоє знайшли тут друзів і намагаються просто бути дітьми. Вони пережили найстрашніше і стали символом стійкості та голосами тисяч українських дітей, яких досі не повернули з російського полону. Вони їздять світом і розповідають про пережите.
Я це розказую всім, щоб не думали, що це все брехня, щоб нам допомагали, щоб продовжили підтримку нашої країни, тому що наша країна дуже справді потребує цього.
Чтобы свет знал, чтобы, ну, люди помогали, чтобы, ну, как можно больше детей, которые сейчас в похожей ситуации или еще хуже, чтобы они, ну, вернулись в Украину, вернулись к своей семье.
Нещодавно Кіра та Ілля отримали високі державні відзнаки «Майбутнє України» за мужність, відвагу та патріотизм. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.